Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернуться ще раз в Вкраїну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи мерти мені все одно, <clears throat> поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкі гадки, ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Горбочку, на зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийшла її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Сонце вийшло засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка. Давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. За нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна.
Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.